Молодіж, всім дай Боже. Коротше, біда сі стала одна. Мав зустрітися з дідом. Я не можу знайти ключі від LAND ROVERA. Мене дід зараз вб'є, молодіж. Двері закриті. Я зайшов до хати, молодіж, і ключі не знаю, чи я їх витягував з кишені чи ні. Але в мене була одна кишенька подерта. Вони могли на другий день мені з кишені. Коротше, молодіж. Планом машинка має відправлятися в п'ятницю молодіжі до пацанів. Ненька хотіли поставити колеса і поміняти мастило. І що робити, я не знаю. Я не знаю, де ті ключі, молодіж. Може, тут якісь є вислови, як їх знайти. Знаєте, так як ото всі вроки летять на сороки, то може щось там друге треба сказати. Може, знайдуться? Як, як, як то їх знайти, молодіж? Чи то зразу дзвонити до тих людей, хай то скривають її, чи що. Там потім треба знімати той замок. Головне, щоб то діда не знав, бо він мене вб'є. Знайдися ключ. Не можу знайти ключ. Фух, я навіть не хочу до діда дзвонити, молодіж. Дід до мене дзвонить, коли ти будеш, каже, я машину прогріваю. Я її ще не відкрив. Відкрийся, відкрийся, мала, будь ласка. Ключ, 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 прийди до кавалерочка, ви просто моє спасіння. Ви написали багато, як то все зробити правильно. Я кружечку вже перевернув догори ногами, промовив слова святого Антонія і вирішив, що набрати до Тараса в Черокі, нехай подивиться, нехай прошнерє то все. І він тільки що мені за дві хвилини передзвонив і сказав, що вони знайшлися в Черокі, молодіж, вони десь були під сидушкою. Але я ще його перепитав спеціально, бо там були ключі в Черокі ще другі, другі запасні в бардачку. Я кажу, то від Черокі чи то він від Land Rover? Він каже, ні, пише Land Rover, там трошки так ключ заїдає. Він каже, то ті самі ключі. Мене аж попустило, молодіж. Зараз я тако скоренько вирішу, як то їх забрати звідтам. І зразу лечу до діда, молодіж. Навіть не буду прогрівати машини, бо тому що я йому сказав, що я вже давно її прогріваю. Зразу лечу до нього, коротше, і це от. І добре, що він не дізнався навіть, бо мені би була вже би гайка давно-давним. Вже приїхав. Ілько приїхав. Що ти дзвониш? Що ти сигналиш? Ай, та не тяни! Що таке?
Ходи сюди.
Що?
Ходи сюди. Я тебе кілько дзвонив?
Жінку чекаю, блядь.
На жінку чекаєш, ти же машину провів?
Та?
А ну мені відкрий машину. Ну я, я тебе зараз...
А що таке?
Ти що, то лухи, лухи десь то видиш в тій компанії, чи що?
Що таке?
То що таке? Що того таке, тебе ще питаю?
Ключі.
Ти раз дзвониш, що ключі є, а ти мені що ти машину прориваєш?
Ти ти зразу не сказав мені, що ти ключі маєш?
Бамбула, ти чого туриш? Голови не маєш, загубив.
Думав, що я загубив їх через штани.
Чи...
Думав взагалі, що їх вже не буде.
Чи розриваю воно всім не признай, ще чого ти ще не признаєш? Я тебе не буду бив за...
А, не буду бив. Та спокійно будь.
Заводи проривай, їдемо.
Розумів, жінка вже дзвонила навіть до тих людей, які тут все розкривають.
Я б вас двох вскрив. Але то Іван, але то Іван. Тихо раз просив, хлопе, не вози з собою ключі в машини.
Нечайно, бо ти тоді мені дзвонив. Я вилетів з хати і забув.
Я дзвонив, то ще є. Я винен тепер виходжу, та? Малий, не попадь під гарячу руку, ти зараз ще...
Все, давай таку хвилину часу.
Дві хвилини ми їдемо, нам ще їхати до міста.
Почув.
Скоренько.
Вже не обіжаєш на мене?
Ще сі гнівую, бо ти пересрав щодень.
Нічого, дивись, ми вже встигли взяти кацулу. Веземо, коротше, от от кеш, молодіж, буде вже один пікапчик, він вже є навіть в Україні, вже приїхав, треба забрати його. То вже передаємо на другу тачку. Молодіж, дивіться. Елизавета, та?
Єлизавета, ну.
Що такий кеш, фунти. Фунти!
Але то ще все мало бути до обіда.
Ну, форс-мажор.
Я став, дев'ята рання, пацани, дев'ята, скажіть, ми поїхали, я по всім Львові, по банках ходив, карточки робив, мене писок не фоткали. Я то все зніс за дві години, чотири години ми з тобою.
Так, братва, що ми маємо по лаве? Тут два маємо вісім кусків е, фунтів, тут маємо п'ять. Тут буде один пікапчик, молодіж, е, штуку ми вже були скинули зразу йому туди в Англію. п'ять ще маємо додати, щоб був один пікапчик. Тут є вісім. Маємо на руках ще триста п'ятдесят сім тисяч е, гривнів, молодіж, маємо на руках. І пів лямчика маємо ще на карті. Так що все будемо вам показували, все будемо говорили, що ви не думали, що хтось щось собі забирає. Ні копійочки не йде молодіж в карманчик. Навіть німого.
А як же, все, ні, ми же не відповідальні за хілка. Тож,
Нас, ні, в нас, якщо чесно, то цей от, совість чиста, молодіж, можете не переживати.
та, нас злодіїв в команді немає.
Так, все робимо так, як має бути. То за аналізи п'єш, я не поняв.
Та які аналізи, то сік яблучний.
Та, то то блідько в багажнику лежало.
Та я тобі клянусь, що то сік, що ви розкажете, я сичу тільки.
Та то аналізи, ні?
А я то колись на капельницю ставили, тому.
Та то кум завтра мав їхати аналізи здавати.
А, а во я думаю, що люди тепер очі не закисають.
Яблуко.
Великими дозами п'є, ні?
Так, так, так воно і є, Назаре.
Все, молодіж, кошти ми передали. Завтра одного пікапчика вже заберемо і будемо забрали наступні, будемо чекали. Коли з відкритим вікном молодіж кричуть хлопаки, льолік їде, а другий каже, та то не льолік.
Це то не він, ти.
А, де, де, де. Дай Боже, кавалерка!
Валерка, вали, двічі хати будують, має бути.
Ну, де ми поїдемо? Це то наша кавалерочка.
То файно є, чекай.
То файно.
Сюди ти не...
Та?
Ну чим би тебе так було, скажи.
Ти не стукаєш зараз?
Я зараз вийду, зараз ляжу, ти теж.
Давай я вийду. Та все, то А чо?
От я тобі, Валерка, запам'ятайте моє слово.
<laughs> Ні!
Запам'ятайте моє слово.
Попробуй, давай їдь.
Коли я сідаю в його беху, я так само по планеті буду кричав раунд. Ти, ти запам'ятаєшся, сину, я тобі говорю.
Добре, в якій старі.
Ні, я всяду Б В сімсот п'ятдесят з номерами В С вісім три сімерки.
Я додому.